Доброго часу, шановні українці! З вами Лавра. Ми починаємо роздивлятися небо Дніпропетровської області. Дніпро, Кривий Ріг і так далі. Загроза обстрілів. Можлива загроза обстрілів. Отже, з одинадцятого серпня на тиждень ми дивимося, яка, які ситуації, яке небо буде над містом Дніпро. Що тут казати, ми бачимо. Ми бачимо, до речі, коли я мішала перший раз, ця карта випала, загроза є, будуть літати дрони, нам показують, є загроза навіть обстрілів ракетних. Так що дрони літають і вправо, і вліво. Це Дніпро. Загроза так є. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Загроза обстрілів. Кривий Ріг з понеділка. Кривий Ріг наголошують, що прикривайтеся, закривайтеся, будьте уважними. Чого? Тому що, щоб не дістали ті обстріли, які будуть вказівки Кремля. Вам зараз Кривий Ріг наголошують, щоб ворог, коли хоче атакувати, ми бачимо, ви повинні мати захист, тобто ховатися десь, коли з Кремля буде надходити саме вказівка про обстріли, про такі атакуючі обстріли. Ось так. Також ще що з захистом міста Кривий Ріг? Що з захистом міста Кривий Ріг? Ну, є тут, є тут і по тим картам підказка, що ми будемо якби також зразу на зустріч стримувати, з, намагатися збивати дрони, ракети і так далі. Тобто тут таке є, да. Стримання, намагатися закрити доступ взагалі до міста, тобто зупиняти е, ракети і дрони і ще на підльоті міста, закривати і вступати в бій, тобто стримувати, зупиняти. Ось так. Але тут все рівно наголошують, прикривайте голови, прикривайте своє тіло, бо може не вистачити захисту. Намагайтеся захищати себе. Так. Дивимося Павлоград, Новомосковськ.
Павлоград. Павлоград, на вас зуби точать. Будьте уважні, на вас зуби точать, готуються на вас, є вказівка, і ця вказівка може бути підказкою якогось запроданця. Так що тут будьте, будь ласка, уважні. Вказівка е, точки, да, куди воно повинно прилетіти. Будьте уважні. Павлоград. Новомосковськ. Я забувала нові назви міст. Новомосковськ. Треба підглянути. Новомосковськ, дрони, які будуть намагатися збивати, обстріли. Тобто летіти в вашу сторону буде. Тут просто нам підказують, що будуть намагатися збивати це все. Розумієте, тут П В О і так далі. Але не забувайте, що є загроза вибухів. І Дніпродзержинськ. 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 Загроза обстрілів, загроза. А чому саме це три, три цих місця кажуть про те, що вами зацікавлена саме Москва, московити? Це ці три місця зацікавлені, цікавлять московитів. Тому тут треба бути уважним. Да, а, ну, я вам скажу так, що загроза є обстрілів. З однієї сторони є загроза обстрілів саме дронами, і тут може бути навіть десь жертви. Ось. Ну, ми бачимо і дрони, ми бачимо, що все ж таки є можливість того, що е, П В О, П В О буде е, якби зупиняти ворога. І ще тут є така підказка, що саме Дніпродзержинськ буде обстрілюватися з особової точки. Тобто тут прямо буде летіти десь через ріки, через моря, через, через. Зрозуміли, да? Ось так. Вон, бачите, яка карта навіть випадає. Летіти буде через, здалеку десь. Будьте уважні, обережні. Взагалі можна сказати, що ця територія, на яку, про яку я зараз кажу, Дніпро, Павлоград, Новомосковськ, вони на цьому тижні є загроза обстрілів. Є. Так, і ми зараз глянемо Запоріжжя. Запоріжжя з одинадцятого серпня. Якийсь рух буде там, де частина окупована, якийсь рух я бачу невеличкий, але рух бачу є. Щось, щось вони, знаєте, як ото черві там щось закрутяться.
Запоріжжя, десятка мечів, двійка пентаклі і карта башні нам зараз підказує, дивіться, підказує, що буде прям справжня боротьба по збиттю ворожої атаки. Ось, так що є загроза вибухів, попадання, потрапляння в якісь споруди. Так що, будь ласка, теж будьте уважні, намагайтеся захистити себе. Це на тиждень, плюс-мінус, звичайно. І начебто тут все. Я вам дякую за те, що ви дивитесь мій канал, ставите лайки, лайки, вподобайки. Дякую вам і переходимо до слідуючих обзорів. Пока-пока.